Вищий антикорупційний суд узяв під варту пасинка генерального директора Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександра Рувіна Назара Шептицького у спробі за хабар поставити своїх людей на керівні посади регіональних митниць. Так, керівництво Державної митної служби пропонували один мільйон доларів за призначення своєї людини на посаду керівника Львівської митниці. Ще п'ятсот тисяч доларів та двісті тисяч доларів за посади очільників Волинської і Чернівецької митниць відповідно.
Нагадаю, Назар Шептицький – пасинок Олександра Рувіна, очільника найбільшого та найвпливовішого судово-експертного інституту в країні. Обидва були героями розслідування «Бігус.Інфо» у дві тисячі двадцять першому році. Тоді журналісти розповідали про сумнівне походження статків родини Рувіна на тлі скандальних і суперечливих експертиз, які проводив очолюваний ним інститут, подекуди в умовах потенційного конфлікту інтересів.
До слова, Київський науково-дослідний інститут судових експертиз підпорядкований Міністерству юстиції. За роки української незалежності його фахівці виконали понад мільйон експертиз у найрезонансніших кримінальних справах. Та, і насправді таких інститутів по Україні є ще, здається, півтора десятка, якщо я не помиляюсь, однак Київський найчастіше в резонансних справах виконує всі експертизи. Пані Анно, з приводу цієї ситуації, з приводу митниць, допомога партнерів завжди, будь це кредити чи то гранти, вона нам дається в обмін на те, що ми проводимо низку реформ. І один із докорів від наших партнерів нам – це боротьба з корупцією. Ви маєте побороти корупцію, говорить нам кожен політичний лідер або там президент, або прем'єр-міністр країни, яка нам допомагає. Ви маєте побороти корупцію, і це прям постійно звучить уже десятиліття. І тут ми чуємо про справу, принаймні підозри, двісті мільярдів, ой, вибачте, двісті тисяч доларів, п'ятсот тисяч доларів, ймовірно, пропонувалися хабарі. Що нам заважає побороти взагалі корупцію в нашій е, системі, нашій, в правоохоронних органах і всіх інших?
Дійсно, тут то, та, той факт, що під час війни у нас відбуваються, відбувається корупція такого масштабу, воно виходить назовні, це все підриває довіру партнерів до України. І якраз вимога щодо судової реформи, щодо антикорупційної реформи, це те, що звучить постійно від усіх, і від партнерів по НАТО, і від Європейського Союзу, від Ем Ве Ф, від усіх. Що, що зважає у нас, це такий комплекс проблем, коли з одного боку звички, коли ми так звикли, бо це спростіше там шлях, щоб отримати щось. Є також проблеми в законодавстві, коли просто є такі закони, які не можна виконати Там, ну, таких приклад, прикладів багато. Є вимоги там до будівель певних, але щоб їх виконати, треба їх просто зносити і будувати нові відповідно до цих вимог. І це теж впливає на таке. Ну і, звісно, ну, це така сама політична архітектура, яка досі будується на старій системі, яка дуже, ну, корупційна, і це таки продовжується і тягнеться вже багато років.
Ну да, ось, власне, тому що м- от, знову ж таки, от іноді, коли читаєш такого роду в цілому справи, то ну, я от теж підтримую Фаїну, я абсолютно теж не розумію, як взагалі можуть іноземні партнери там до нас приходити, якщо от якісь інвестиції, щось інвестувати в нашу країну, бо, знову ж таки, той самий от Олександр Рувін, він всіляко покривав свого часу Романа Насірова, колишнього голову Державної фіскальної служби. Там, якщо, я думаю, що ви пам'ятаєте цей цирк, коли людина там з крапельницею під цими ковдрами, так, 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 в клітинку там вмирав там на тих судових засіданнях.
В ковдрах, в ковдрах.
Там і дуже багато таких є епізодів, там по екс-директору Держ... Держбюро розслідувань Роман Труба теж там засвітився, цей Рувін, про якого тоді говорили, що він може писати як, як завгодно, кого завгодно, з яким, і так далі, і так далі. Ну ось, а знову ж таки, та сама справа Віталія Кропачова, з якого, з якої ми починали цю ефірну годину, минулу ефірну годину. Там теж так само е, дуже сумнівна експертиза цього інституту е, експертиз. Е, і тому, насправді, коли ось такі люди, їх, напевно ж, багато в різних державних структурах. А коли ось іноземці дивляться, то воно дійсно таке трохи, як на мене, доволі дивне враження Україна сприймає. Бо ми, з однієї сторони, рухаємося в НАТО, в Є С, а ми маємо виконувати купу реформ, демократичних реформ, які прописує для нас і НАТО, і Євросоюз, і все. Ми говоримо, що ми готові, чекаємо на мости, відкриті двері, а по факту виходить так, що за цими дверима в нашій країні є багато мишей, які дуже, дуже руйнують, скажімо так, ось цей напрямок, як на мене.
Ми так, ми самі ми е, толеруємо цю корупцію. Коли ми бачимо ці справи, в принципі, не, не, немає дуже там сильного опору суспільства, або ті люди, які були причетні до якихось корупційних великих скандалів, вони можуть продовжувати працювати далі в Україні, і, в принципі, до них якесь нормальне ставлення залишається. І теж судова система, яка, ми ж бачимо, Там колосальний рівень недовіри до судів. А чому, чому він? Тому що ті, всі, хто стикався з судами, вони знають, наскільки ця е, система корумпована. І як можна забезпечити правосуддя, коли е, та система, що має один з величезних впливів на, на це, вона, вона сама м, корумпована. Тобто, ну,
Пані Анна, водночас ми, мабуть, є однією з країн-лідерок за кількістю антикорупційних органів. Тобто в нас є різні органи антикорупційні, які та, займаються різними взагалі, ну, різна специфіка справ, але ж їх так багато, і виходить, що всі вони не працюють.
НАБУ, Д Б Р, БЕБ, там.
Ну, е, насам, насамперед треба, треба зазначити, що не те, що там вони, їх дуже багато, або вони там дублюють один одного. У нас побудована така антикорупційна архітектура, де є там і е, НАБУ, і де є там САП, там о, прокуратура, де, е, де є антикорупційний суд, так, НАЗК.
Є НАЗК, є реєстр декларацій.
Тобто вони всі доповнюють один одного і мають працювати злагоджено. Але і більш того, коли створювали цю архітектуру, намагались максимально її вивести з-під впливу е, судової системи України. Чому ж створили антикорупційний суд? Але все одно е, те, що від, ну, є змога впливати, виводити там ці справи з-під юрисдикції цих органів, тобто є, є змога, щоб о, підривати роботу цих органів і робити її не дуже ефективною. Але все одно те, що їх створили, це певним чином вплинуло на ситуацію. І ми бачили там деякі справи, деякі рішення, які все ж були розглянуті, і навряд чи вони були розглянуті, ну, вони з'явились, якби цієї архітектури не було створено. І, і також її робота – це маркер для країн-партнерів, які нам надають допомогу, від якої ми дуже сильно залежимо.